Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 13 серпня 2024 року орієнтовно склали 593 тисячі 160 осіб особового складу. За добу ліквідовано ще 1160 загарбників. Танків ворога знищено 8455 штук, ще 5 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 16 тисяч 385 одиниць, 17 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 16 тисяч 764 штуки, за минулі 24 години 36 одиниць. Реактивних систем залпового вогню російської армії знищено 1146 штук. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 920 штук. Минулого дня ще однієї. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося 366 одиниць. А от гелікоптерів збито 328 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 13 тисяч 491 одиницю, ще 19 минулого дня. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2426 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 22 тисячі 649 штук, 59 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 2806 штук, за добу ще 5. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!
Постріл!